Не жалію точно, що це зробила, що перевела сюди. Жалію, можливо, тільки про те, що не зробила цього раніше, тому що, в принципі, думки такі це зробити, перевестись, вони були вже якийсь певний час зі мною. Хотілося якось більш серйозний вплив, можливо, серйозний внесок зробити у цю боротьбу. Сама я з Волинської області. У мене була старша сестра лікар, я якось захотіла піти за нею, тому, відповідно, вже вступила в медичний університет та й закінчила його. Після того підписала контракт із Державною прикордонною службою. Хотілося спробувати себе в силах оборони, поки молода, завзята та активна, та пішла навчатись в Українську військово-медичну академію. Достроково її завершила у 2022 році у зв'язку з початком повномасштабного вторгнення і вже поїхала служити в Чернівці в 31-й прикордонний загін. Так як жінка, дівчина, нас не було ротації на схід, нас, в принципі, нікуди не відправляли. Достатньо було роботи на місці, там працювали, була там начальником медпункту. <laughs> Ну, у мене завжди була така думка, що хотілося б послужити на сході. Ось, я зареєструвалась на сайті рекрутинг ДПСУ, подала заявку на перевід у перший прикордонний загін, і все там уже діло техніки, за місяць часу мене перевели. У мене знайомі є, просто які тут проходять службу, відповідно, хотілося вже, якщо їхати до когось, кого ти знаєш, і тому я вибрала саме перший прикордонний. Ну, в принципі, з лютого часу я перебуваю на цій посаді, начальник госпітального відділення. В принципі, займаюся лікуванням усіх хворих, які проходять через госпітальне відділення. Це і соматичні хвороби, ну і якісь легко поранені військовослужбовці, звісно, через нас проходять. Є відчуття того, що це не просто хвороби, які могли би перетікати в цивільному житті, просто у людей, просто у чоловіків. Війна накладає свій шалений відбиток, все перетікає важче, все перетікає довше, з більшою кількістю загострень. Так само доєднуються різного роду ментальні розлади та проблеми, які накладають свій відбиток, і так чи інакше це має свій вплив. Тому тут доводиться виконувати якусь комплексну роботу в плані лікування військовослужбовців. В якійсь мірі так доводиться бути психологом, тому що кожна людина має свої проблеми, свої емоції, свої відчуття, свій багаж пережитого досвіду, який накладається на них, і тобі теж доводиться з цим працювати. Банально до кожного знайти якийсь підхід, щоб вони навіть розповіли про свої проблеми і донесли їх у тому ракурсі, як воно є. Найпоширеніше захворювання – це, безумовно, опорно-руховий апарат, тому що це те, що навантажується в першу чергу в умовах виконання бойових завдань. Це спина, це коліна. З цим просто найбільше звернень, найбільше випадків, тому що це постійно страждає, постійно знаходиться під впливом. Ну, крім того, це звичайні хронічні захворювання, які завжди є у військовослужбовців, тобто гіпертонічна хвороба, цукровий діабет. Ну, в першу чергу потрібно підтримувати свій організм, це там нормальне харчування, сон намагатись собі забезпечити, наскільки це можливо в усіх можливих умовах потрібно добре поїсти і гарно поспати, знаходити собі якісь справи, які приносять задоволення та допомагають переключитись, там книги, там фільми, проведення з колегами часу, тобто спорт, та спорт – це обов'язково дуже важливо для здоров'я, напевно, спорт – це на рівні з сном та харчуванням. Люблю бігати. Привила бажання хлопцям до спорту, та вони зі мною займаються, бігають, в принципі, отримують задоволення і підтримують своє здоров'я. Нам потрібні всі лікарі, медсестри, фельдшери, просто шалено потрібні люди. Місце знайдеться кожному і кожній, <laughs> хто хоче доєднатися, хто може доєднатися і робити спільну справу разом. Ну, у нас, якщо в колективі, то в нас немає якогось там розділення на чоловіки і жінки, ми усі тут займаємось, ну, медик він, в принципі, особа без статі, тому ми всі займаємось спільною справою і робимо щось корисне, що наблизить нашу перемогу.